Привіт всім! Ми з вами на зв'язку GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо детально вивчити всі показники досліджуваної корпорації. Ми з вами розглянемо поточні показники діяльності компанії Cathay General Bancorp, тикер C A T Y. Цей огляд створено з використанням інформації станом на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Cathay General Bancorp належить до підкатегорії Regional Banks. В аналізі беруть участь сто тридцять дев'ять компаній, що є дуже репрезентативним. Шукайте рішення по замовленнях в кінці відео. Результат для відповідної компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих сім десятих бала. Якщо ви подивитеся на це дуже широко, в рамках фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат по ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти рейтингу компанії шість цілих п'ять десятих Cathay General Bancorp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Cathay General Bancorp і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Cathay General Bancorp показали двадцять два відсотки динаміку. Проти цінової динаміки в підкатегорії дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації Cathay General Bancorp становить три цілих одна сота мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить шістсот чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в дві цілих вісімдесят шість сотих мільярда доларів. Балансова вартість підкатегорії становить п'ятсот сорок шість мільярдів доларів. Порівнюючи акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Cathay General Bancorp у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить нуль цілих чотириста дев'яносто вісім тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих п'ятсот двадцять чотири тисячні відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості підприємства в підкатегорії «Добре» – одного бал.
Борги компанії становлять нуль цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить дев'ять відсотків власного капіталу. Рейтинг рівня заборгованості компанії – дуже добре, два бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить десять цілих шість десятих. Середній показник у підкатегорії тринадцять цілих дві десятих. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав двісті вісімдесят чотири долари мільйони. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть триста сорок шість мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить дві цілих дві десяті. Середній по підкатегорії дві цілих одна десята. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії «прийнятно» – нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав одну тисячу триста вісімдесят мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в одну тисячу шістсот тридцять мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка продажів становить двадцять цілих п'ять десятих відсотка, в середньому в підкатегорії п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих двісті дев'яносто одна тисячна відсотка. Це на сімдесят один відсоток менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює двох тисяч триста сімдесят дев'яти тисяч доларів. А в підкатегорії – одна тисяча триста вісімдесят вісім тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – нуль балів. Прибуток компанії на одного працівника становить двісті двадцять чотири цілих три десяті тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії становить сто чотири цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять один мільйон дев'яносто дві тисячі доларів США.
Підкатегорія – шістсот сімдесят тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод склав дві цілі одна десята відсотка при середньому показнику по підкатегорії три цілі три десяті відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок сім відсотків для компанії Cathay General Bancorp. Для підкатегорії цей рівень становить сорок дев'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько сорок дві цілі дев'яносто сім сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно сорок вісім цілих двадцять одна сота долара. Дивимось доступну для вас таблицю замовлень, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу Cathay General Bancorp інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити угоду на покупку за сорок дві цілі дев'яносто шість сотих долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проводилась за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні п'ятдесят цілих вісім десятих. Стоп-лосс встановлений на рівні тридцять п'ять цілих дванадцять сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі заявка закривається автоматично за результатами біржових торгів дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер C L B K буде балансова операція з продажу. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, базового або балансуючого. Другий ордер закривається за фактичною ціною. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.